В Норвегії індивідуально під клієнта підібрав тридцять шостий гольф. Мій експерт в Осло виїхав, його оглянув. Ми почитали батарейку, ми О Б Д-сканером почитали всі помилки, товщиноміром пройшли, тест-драйв зробили. Всі нюанси, все, що знайшли, зафільмували, направили клієнту повний відеозвіт, шматочок з якого ви зараз побачите. І коротко, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, тридцять шоста батарея, тепловий насос. І, до речі, люди питають, тепловий насос, що це, для чого це, щоб взимку обігрівати салон, витрачаючи менше енергії. Гольф тридцять шість перевірено мною особисто з тепловим насосом взимку спокійно по місту проїжджає двісті кілометрів. Мій рекорд навіть колись двісті двадцять проїхав. І без теплового насосу тридцять шостий Гольф проїжджає сто сімдесят кілометрів взимку. На літо це ніяк не впливає, тож тридцять шостий Гольф в міському циклі в середньому режимі проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. Мої рекордні показники значно більше, але триста десять колись проїхав, але то, знаєте, так тошнити по дорозі ніхто не буде. Тож гляньте, якого красення ми купили під клієнта. Хочеш знати, скільки коштує, переходь в мій телеграм-канал, там є купа різних гольфів і не тільки гольфів. До речі, мій телеграм-канал самий великий телеграм-канал в Україні саме з електромобілями. Що ти маєш знати? Що я твій надійний імпортер автомобілів в Україну. Антон Феррум завжди це бренд і якість.